Ми продовжуємо малювання нашого сюжету. Ідею ми знайшли в інтернеті. Нам дуже сподобався цей пейзажик міський. Я зараз наношу більш темні плямочки, задаємо тут листя, гущину листя, темно-зелену, і ще я додала сюди фарбу, називається вона рубінова. О, рубінова. І такими легкими дотиками додаємо сюди. Поки у мене такий колір на пензлику, одразу можна подивитися, де ще його можна. Тут між листям. Так. Далі в глибині цих рослиночок. Ще. І тут теж. Так треба продивитися по всьому нашому малюночку. Сюди додамо і тут. Так. Потім ми тут ще рожевих квіточок посадимо, щоб був у нас такий дуже квітучий, гарний. Так, о, вже придається об'єм. До речі, об'єм ми бачимо, коли використовуємо світлі і темні кольори, і у нас тоді з'являється глибина простору. Так, можна одразу і по цій стіні, ну, щось на згадку там, якісь ліани плетуться. Так, ще набираю фарби. У мене тут палітра поруч. Фарби змішуємо. Угу. І продовжуємо. Тут теж стоїть якийсь горщик, ми його не бачимо, але у ньому знаходяться квіти.
Далі у нас є сюди йдуть листочки, там ще щось зростає. Так. Можна вже додавати зеленого кольору, більш зеленого. Так, тут же ми з'єднували зелений з червоним, холодним, рубіновим. Так. Пензлик, як наче підскакує, підплясує від радощів літніх, від літнього сонечка. Тут іще якісь квіточки у куточку. Ну, тут ми вирішили, що не будемо малювати вже, залишимо так. Угу. Зараз вимию пензлика і вже візьму більше світлої фарби. Взяла жовту, холодну лимонна жовта. І трошки-трошки можна взяти ще білил, щоб зробити більш прохолодний такий колір. Так. І тепер знову пробіжимось трохи по наших листочках. Не всюди, вже менша кількість таких листочків буде підпадати під нашу, ну, під сонечко небагато. Потім ще тут дерево буде зростати, ми його покажемо. Спочатку з цими розберемось квітами. Так, тут не будемо. Тепер тут додамо. Пензлика не мию. Поки я тут розбираюся із зеленими кольорами, то пензлик не мию, а просто додаю інших кольорів. І як вони тут у мене змішуються прямо на пензлику, то цим я і користуюся. Бо це дуже чудові такі відтінки виходять, вони мені подобаються.
Холодні, зелені, такі прохолодні відтіночки, бо тут в тіні знаходиться рослинка. Такі дуже мілкі, дрібні листочки. Зручно користуватися пензликом, який ну, такий жорсткий, лохматий, якийсь з щетинки. Так. Знову повертаюся до холодних кольорів, темних холодних. Зробимо тут крону для дерева. Обережно, коли це будемо робити, то обережно, щоб не замалювати все, що ми з вами тут приготували. Повинно бути повітря проходити крізь наші ці листячка. То роздивляємося і обережно це робимо. Не поспішаємо. Бережемо вже те, що зроблено, щоб нам не загубити нашу роботу. Так, ще тут можна трохи. Угу. Сюди. Не замальовуємо всі темні місця, але вони повинні бути, щоб утворювався наш об'єм. Я це вже <laughs> декілька разів повторюю, ну нічого. Так, я ще передивлюся зараз, зроблю паузу, відійду трохи і вам раджу так зробити. Підвестися зі своїх стільців, подивитись, може, ще кудись потрібно або не потрібно. Тобто роздивіться, будь ласка, на свої роботи. Так, тепер давайте спробуємо намалювати наші гілочки від дерева. Ведемо, ведемо з таким тоненьким кінчиком пензлика. Набираємо ріденьку фарбу. Я зробила заміс, але він у мене якийсь занадто світлий. Я зараз його трохи затемню. Взяла коричневий, ще додала туди синього. І ми показуємо гілочки. Так, може, звідси ще витягнемо якусь. Так. Не так, як на референсі, ну нічого. У мене інші обставини. Мені потрібно тут це зробити. Добре. Нерівні гілочки. Як вони в житті у нас ростуть, так і ми їх і робимо нерівними. Так. Подивимось, де ще нам що потрібно. Хочу тут додати більше фактури для нашої цієї споруди. Угу. Це тепер, знаєте, я коли пропрацьовую ці детальки, то завжди це таке приємне, приємне таке відчуття. То там хочеться ще поторкатися. Ти як наче, ну, влюбляєшся в цю роботу і класно так ще по ній пробігтися. Не хочеться, щоб вона вже завершалася, хочеться ще продовження. Десь якихось акцентів додати. У нас іще квіти нас чекають. Угу.
Коли я вже казала, що коли робота закінчується і просихає, потім можна взяти самий дешевший спосіб, це взяти лак для волосся і збризнути його на відстані приблизно 30-40 см. І так повторити з просиханням між цим 2-3 рази. Тоді робота стає захищеною, ну, в деякій мірі захищеною від вологи. І кольори такі яскраві одразу стають. В общем, класно. Так, тут ще можна. Нагадаю, що це у мене на пензлику зараз темна коричнева з синьою. І синій колір. І оце я по тіньових місцях ще проходжусь. Так. І з кожним дотиком пензлика <laughs> робота все більше і більше подобається. Дуже вдячна цьому майстру, який намалював цей гарний сюжет, бо він дозволяє нам поринути в таку мандрівку країнами світу <laughs> і відчути себе там. До речі, коли малюєш, то ти маєш таку змогу мандрувати різними країнами нашої чудової землі. Це класно. Такс. Торкаємось. Ага, отут ще можна поправити трохи наш горшик. Тут і тут теж тіні більше зробити. Так, роблю паузу. Давайте додамо ще ніжних салатових кольорів ось сюди, на оце дерево, що перед нами на ближньому плані росте, на кінчиках його гілочок. Трохи розвеселіти його отак. Це білила плюс жовта холодна. Да.
І трохи-трохи зеленої. І тоді у нас з'являється такий ніжний-ніжний салатовий колір. Тільки дивіться, які у вас відбитки виходять. Якщо не дуже гарні, то намагайтеся з пензликом домовитись, щоб вам подобалося те, що виходить. Так. Буду мити пензлика і тепер вже переходити, думаю, до наших квіточок. Так, добре. Взяли холодний червоний, рубіновий, трохи на палітрі його просто прямо з баночки взяла, розчавила його ось так. І починаю тепер наносити. Мені не подобається, дуже сухо, хочу більше вологи, то набираю більше фарби на пензлика. І хочу такі, о, так більше схоже, бо квіти, вони ж такі, ну, як би то сказати, налиті соком, соковиті, <laughs> то сухим пензликом і не передати це. Потрібно більше вологи. Так, темних, як завжди, спочатку темних задаємо, а потім перейдемо вже до світлих. Додамо трохи білил і ще будемо висвітлювати. Ще такий колір є у квіточок, які розташувалися ось тут, з правої сторони. Потім ось тут в цьому горшику теж є такі чудові, що за квіти, з чудовим ароматом. Ой, це ж який подарунок для людей, що ми маємо таку змогу відчувати ці всі пахощі, все, що пахне. Клас. Давайте візьмемо ще червоний алий. Пензлика не мию. Додаю вже такими, знаєте, ну, прямо як у масляному живописі. Додаю червоних, жирних таких плямочок. Так, тут є. Ще сюди.
Є. Де ми ще таке зробимо? Давайте зробимо таке ще ось тут. Можливо, це герань така красива. Вони ж є такі королівські, красивенні. Тут уже не потрібно економити фарбу. Бо зустрічалися мені такі дівчатка, які кажуть, та це дуже багато фарби піде, що ж тоді буде з того малюнку, якщо ми будемо все економити, то який же ж він тоді вийде у нас весь такий зекономлений, нічому й порадіти. Так, на цей пензлик зараз додам білого, подивлюся, ні, мені не подобається, давайте жовтого. Я хочу такий колір зробити, ну так, оце, мабуть, буде ближче до того, що я хочу. А ось тепер вже і білилки можна взяти. Так, і таким світлим зробимо тепер з цієї сторони. Дайте, може, це тут така дрібна-дрібна розочка, ліановідна така росте. А може, якась інша рослинка. Я не знаю. Глядач сам придумає, що тут росте. Наша задача передати свій настрій. Так, ще трохи. Де ми такого ще додамо сюди, по цих квітах. Це вже такі ті самі квіти, тільки на них більше попадає сонячне проміння. Да? Давайте ще сюди. Дуже обережно, щоб не замалювати вже ті наші гарні місця. Бережемо. Ще жовтих квіточок додамо. А, і тут рожевих. Ну, щоб рожевий зробити, прийдеться вимити пензлика, вимила вже. Беру білий і до білого додаю рубіновий. О, такий світлий, світленький рожевий. Зараз ми пробіжимося швидесенько по наших оцих квіточках. Ось тут так.
Теж все не замальовуємо, вже кой-де, кой-де торкаємося, щоб темні місця залишалися. Інакше немає ніякого сенсу нам оце все було робити, те, що ми раніше зробили. Світлих кольорів, рожевих накидаємо ще сюди на арочку, там плетуться такі квітки. І з цієї сторони теж щось таке може рости, так? Давайте тут зробимо, десь тут додамо, нехай так буде. Добре. Що нам залишається зробити ще? Давайте от сюди можна, давайте в цей же заміс візьмемо зовсім трішечки синього, щоб утворився такий бусковий колір. Ану. І таким кольором оце тут у нижній частинці, може тут якась гортензія, вона така класна. Я бачила, які кольори стали зараз в цій гортензії. Раніше була одного там. До речі, бульдонес, це ж теж різновид гортензій, так же ж? Ну, це можу зараз вже й замалювати ті місця, про які я завжди кажу, щоб ми їх берегли, а сама можу вже і... Так, і там вдалині теж ростуть квіточки бліденьким таким кольором покажемо їх. Угу. Ну, хіба ж це не чудово? Пройтись такою вуличкою. Ой, клас.